У селі Підгірці зібрали більше восьми мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Такі заходи є сьогодні надзвичайно важливими у боротьбі із рашистами. Докладніше у сюжеті. вісім мільйонів сто тисяч гривень для наших героїв. Саме таку суму вдалося зібрати на благодійному аукціоні, який відбувся за співорганізації благодійного фонду «Кава», проєктів «Пташки перемоги» та «Офісу воїна». Вже зовсім скоро ці кошти перетворяться у такі потрібні для українських військових дрони та поїдуть їм на підмогу на передову. Захід відбувся в Підгорецькому замку. За ті кошти придбають майже пів тисячі дронів, які розподілять між дванадцятьма бригадами, підопічними проєкту. На наступному тижні вже близько вісімсот дронів буде відправлено до захисників. Ця подія продемонструвала єдність та підтримку українського народу своїм військовим у ці важкі часи. Нехай допомога всіх, хто в тилу, і надалі сприяє швидкій перемозі та мирному майбутньому України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.